Шановні українці, <clears throat> мені, як національному гетьману України і українських земель, багато українців задають питання, що в Україні дуже великі сьогодні податки, що багато українців не хочуть ці податки платити державі, що багато українців розпрацьовують схеми, як не платити податки. То я, як національний гетьман України і українських земель, хочу вам пояснити, що податки українській державі – це ваше щастя. І це щастя всієї держави. І це треба платити із радістю. І радіть, що в нас є українська національна держава, що ця держава є, що в цій державі є українська мова, що в цій державі плекається велика українська історія, що в цій державі розвивається велика українська культура, що в цій державі розвивається найкраща в світі українська зброя, що ця держава є прикладом всьому світу, як треба боротися з великим злом. І неважно, ядерне воно чи не ядерне, ми, українці, дали бій. І дали бій тому, що ми з радістю платимо державі податки, що ми з радістю допомагаємо державі будувати наше майбутнє, що ми сьогодні захищаємось і йдемо вперед, що наша держава, незважаючи на війну, розвивається, що наші діти розвиваються, що багато наших дітей вчаться в європейських школах і принесуть нам сюди європейське бачення культури, європейське бачення історії, європейське бачення розвитку держави і європейське бачення гарного життя для кожного українця і кожної українки. І вони привезуть сюди цю європейську повагу один до одного, цю європейську любов один до одного і цю прекрасну європейську демократію, яку ми покращимо своєю українською козацькою демократією і будемо жити в розвинутій національній українській державі. Ось для чого ми повинні з радістю платити податки і з радістю працювати день і ніч для того, щоб заплатити податки державі і для того, щоб останні гроші вкласти в оборону України і в розвиток української культури, української нації. Платимо з радістю.